Давайте подивимось на літню колекцію в нідерландських магазинах одягу. І нехай цей хіт-парад розпочне Бершка. Я думаю, наш перший лот знайдено. У мене немає абсолютно нічого з літніх речей. Це таке, знаєте, щоб на дискотеку ходити. Оце дуже гарна сукня. 22 євро, супер.
Сколько?
Базових речей в мене також немає, тому оці сукні, я за ними сюди і приїхала. Це не ці сукні, я переплутала. Ось це ми беремо. Леопард, дівчатки. Кому? Подивіться, як багато жакетів самих різних. Такий плотний. Якби вона була мого розміру, то було б прям дуже навіть непогано. Більше за майки, які просвічуються, я не люблю лише примірочні, які погано закриваються.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Так, ну це дуже прям гарна сукня. Тут є такий великий розріз.
Because it's iconic.
Чесно, не розумію, в чому тут проблема, але вона явно є. Об'єктивно, з шортами також не склалось.
Пропало все.
Якось все було так гарно на сайті, а в житті виявилось зовсім не те. Тому давайте сходимо ще в Зару.